Доброго здоров'я, шановні глядачі! Скоріш за все, вас могла спантеличити назва сьогоднішнього відео. На перший погляд, те, що жіноче свято і день народження Тараса Григоровича Шевченко стоять поряд, ні про що не говорить. Але це лише на перший погляд. Уже декілька років підряд напередодні весняного свята виникає дискусія – святкувати чи ні. Адже цей день стали пов'язувати з комуністичною ідеологією. Старше покоління знає, а от молодшому, мабуть, варто повідомити, що дату 8 березня запропонувала німецька комуністка. Але чому вона обрала це число, а не інше? Інформації нема. Чому в Німеччині свято не прижилося, а у нас було сприйняте як рідне? Знайти відповіді дуже просто. Відрахуйте від 8 березня назад 37 тижнів вагітності. Отримаємо 21 червня, дату літнього рівнодення. Деякі мої знайомі впевнені, що вагітність триває 40 тижнів, але Google повідомляє, що 37 з моменту запліднення. Чим особлива дата літнього рівнодення? Нагадаю вам, що в сюжеті «Спадок 34-1» розповідалося про те, що не лише день народження, а й день зародження впливають на долю майбутньої дитини. Це добре знали амазонки і використовували 21 червня для вирощування цариці, дівчинки з особливими надлюдськими здібностями, майбутньої богині. Просліджується аналогія. Сонце піднімається вгору і займає свою найвищу позицію на небосхилі. І амазонки для проведення свого свята також піднімаються в гори, де паруються з гаргареями. Цитату на підтвердження цих слів знайдете знову ж таки в сюжеті «Спадок 34-1». Свято дійшло до нас в вигляді проведення ігрищ в ніч на Івана Купала. В ньому присутній обряд вирощування лялі, яка сидить на підвищенні і роздає дари. Вона грає роль богині, цариці. Дівчинка, яка зароджена високо в горах, в момент, коли сонце займає свою найвищу позицію, згодом займе найвище положення в суспільстві і матиме надлюдські таланти і здібності. З усього вищесказаного можна зробити висновок, що 8 березня – день народження королеви, і свято це сидить глибоко в кожному з нас десь на генному рівні, тому воно дуже рідне для українців. Тільки не пишіть мені в коментарях, що ви народилися 8-го, але чомусь не стали королевою, тому що у нас втрачені здібності до виховання таких дівчаток.
А тепер саме головне, заради чого випущене це відео. Тарас Григорович Шевченко, звичайно ж, не дівчинка, але його талант і до малювання, і до поезії визнають всі. Але це ще не те саме головне, що я хотіла сказати. Шевченко міг би бути народжений 8-го, а записаний 9-го. В календарі наших пращурів 8 березня знаходиться в одному сегменті з Різдвом Іоанна Предтечі. Ви зможете легко перевірити мої слова, бо починаючи з сюжету «Спадок 60», ми почнемо реконструкцію літочислення предків. Іоанн Предтеча був посланий Богом, щоб приготувати вибраний народ до появи християнської релігії. А Тарас Шевченко був посланий Богом, щоб приготувати наш народ до появи нас як нації.